Вітаю, друзі! вісімнадцяте квітня і сьогодні на вечір стало відомо, що Польща дозволила транзит українського зерна і української сільськогоспродукції через свою територію. Але не плутайте із забороною, тому що вона залишається. І сьогодні ми поговоримо також і про зерно, бо тема ця, направду, дуже актуальна для нас, тому підписуйтесь, лайкайте, дуже прошу вас, коментуйте відео і поширюйте його друзям. Аби цей канал підтримувати, розвивати, тому що ви, направду, мені цим дуже допомагаєте і вам за це шалено дякую. І так, сьогодні ближче до кінця дня стало відомо, що влада України і Польщі погодили транзит території Польщі української сільськогосподарської продукції, але заборону не зняли. Так, є заборона експорту українського зерна до Польщі. Польща не хоче її приймати по одній простій причині, бо є наявний демпінг. Справа в тому, що в минулому році, коли була укладена так звана зернова угода між, нагадаю, Туреччиною і Росією, Україною і Туреччиною, ми почали вивозити зерно з України. З цим була велика проблема. Нам вдалося в минулому році вивезти двадцять один мільйон тонн зерна. Це багато чи мало? Я вважаю, що це дріб'язок в порівнянні з тим врожаєм, який ми збирали. Але його, направду, зерно дівати кудись потрібно, тому що з переробкою у нас проблема, і стосовно переробки я торкнуся цього питання трішки пізніше. Зараз трішки по цифрам. І так, якщо взяти розподіл, куди вивозили зерно в минулому році, то це найбільше Китай, Іспанія та Туреччина. Ну, от, зокрема, було вивезено сорок сім відсотків з вивезеної продукції – це кукуруза, двадцять дев'ять відсотків пшениця і п'ять відсотків соняшникова олія. Наприклад, до Польщі щомісяця, уявіть собі цю цифру, ми вивозили від п'ятисот до семисот тисяч різної сільськогосподарської продукції. Це багато. Ну, якщо врахувати, то за півроку це від трьох до чотирьох мільйонів тонн. Величезна частина цієї продукції, ну, от, зокрема, там і зерно, і олія, і яйця, і м'ясо було, і інша сільськогосподарська продукція, то значна частина її осідала саме в Польщі. Це приблизно сто п'ятдесят — двісті тисяч тонн української продукції безпосередньо там залишалося щомісяця. Ну і звісно, що в більшій мірі це виявилося зерно. Не фермери польські, а зернотрейдери польські і ділки його скуповували, тому що було дуже вигідно. А чому ж вигідно? Тут також є дуже цікава деталь в цій всій історії, з якою розібралася свого часу журналістка «Зеркала тижня» Юлія Самаєва, і я її матеріали використовую саме е, нині для того, щоб вам розповісти, в чому ж проблема. Проблема в тому, що українське зерно на світовому ринку продавалося дуже задешево, точніше дешевше, ніж середня ціна взагалі по світу була. Минулому році, коли починалася вся ця історія з зерновою угодою, ми багато чули нарікань про те, що в світі є величезна проблема із зерном, дефіцит зерна. Особливо його не вистачає в країнах Африки. Але якось так виявилося, що Україна продавала це зерно після укладення зернової угоди, про яку я вам щойно говорив, з дисконтом до сорока відсотків.
Якщо брати статистику, то приблизно середня ціна, наприклад, пшениці у світі в минулому році була триста шістдесят два долари. Але, до прикладу, до Болгарії там ми продавали його по двісті доларів, до Іспанії сто дев'яносто чотири, Туреччина двісті доларів, тобто ну, значно нижче. Якщо брати кукурузу, то середня ціна її на світовому ринку була приблизно триста двадцять доларів за тонну. Але якщо брати ту ж саму Болгарію, то ми продавали по двісті дев'ять, в Туреччину по сто сімдесят п'ять доларів. Ну, теоретично, якщо вважати, що був дефіцит зернових культур на ринку, то ціна мала б бути вища і ми б могли б продавати б його ще вище. Але ціни контрактні формуються умовами контракту. Але, як говорить сама авторка статті у «Дзеркалі тижня», то ну, не в даному випадку. Тобто, загалом ціноутворення було дуже-дуже дивним і за підрахунками журналістів «Дзеркала тижня» Україна недоотримала в минулому році валютної виручки на ринок України, зараз не плутайте з державним бюджетом України, приблизно суму десь від п'ятисот до семисот мільйонів доларів. Це багато, але не глобально. І я не вважаю особисто, якщо ви запитаєте мене, це великою проблемою. Втім, повернемося до Польщі, чому у нас із ними виник цей сербор. Справа в тому, що в Польщі в цьому році будуть проходити вибори. Це будуть вибори до чергові депутатів до Сейму та Сенату Республіки Польщі. Вони відбудуться восени дві тисячі двадцять третього року. Чимало фермерів у Польщі, які займаються саме вирощуванням зернових культур, вони є прихильними до однієї із партій, яка буде безпосередньо брати участь у цих виборах, це партія «Право і справедливість». Ну от, як пишуть про це дуже багато засобів масової інформації і коментують політики в тому числі, стало відомо, що ну, члени цієї партії лобіювали питання саме фермерів, інтерес фермерів, а не зернотрейдерів перед урядом, якби ті заборонили імпорт фактично зерна з України і в такий спосіб позбавили можливості зернотрейдерів скуповувати дешеве українське зерно. І в такий спосіб демпінгувати саме цінову політику на зерновому ринку в Польщі. Логічно? Логічно. Але до цього процесу дуже швидко підключилися угорці. Орбан, звісно, він такі речі не пропускає. Вони сказали, також забороняють і транзит, і імпорт українського зерна. Пізніше це питання розглянули в Словаччині, також заборонили, але сказали, що вони знайшли там пестициди. І в інших сільськогосподарських товарах також вони це знайшли. Ну і зараз ще і Болгарія, і Румунія подумають про те, якби також заборонити імпорт українського зерна до своїх країн. Ну, ланцюгова реакція виникла. Втім, як пояснюють колеги, ну і це загальновідомий факт, то вся ця історія із фермерами в Польщі, Угорщині, Болгарії, Румунії, в інших країнах Європейського Союзу частіше пов'язана саме із дотаціями, які вони отримують з Брюсселю, від Європейського Союзу, на ведення власного господарства. Тобто їх цікавить зараз не політика цінова, а те, чи вони отримують, чи не отримують дотації. Тобто ці питання дуже пов'язані між собою. Але в першу чергу, ще раз наголошую, тут власне інтерес отримання грошей, бо Європейський Союз їм говорить, давайте, мовляв, ведіть собі нормальне господарство, здешевлюйте товар, щоб ви могли його продавати дешевше. Але полякам не виходить. Зрозуміло, що є на це причина, в них і дорожча робоча сила, у них і дорожча орендна плата за паї сільськогосподарської землі, яку вони використовують в порівнянні з Україною. Ну і в них, звісно, менше зерна вони виробляють, ніж Україна. Тому, звісно, виникли такі проблеми, які переведені, в тому числі і в політичну площину. Згадана мною партія «Право і справедливість», швидше за все, пролобіювала це питання, в уряді ухвалили і закрили взагалі польський ринок для українського зерна. Це, направду, дуже погано. Європейський Союз зробив відповідну заяву днями, що він категорично виступає проти рішення такого е, у Польщі і закликає поляків дотримуватися єдиних стандартів Європейського Союзу, єдиних правил, де є однакові правила для е, торгівлі в межах цього, ну, направду не політичного, а торгово-політичного, економічно-політичного союзу. Тому що хто знайомий трішки з історією створення Європейського Союзу, то знаєте, що він створювався насамперед як е, союз виробників е, вугілля та сталі, і його головною метою було дотримання прозорої конкуренції. Ну а зараз вони, звісно, таку політику і продовжують, і коли якась країна починає застосовувати обмежувальні заходи щодо ввезення товару, до прикладу, з України, то це абсолютно не відповідає єдиній торговій політиці Європейського Союзу. Але, безумовно, одним ембарго, чи квотами, чи ще чимось, забороною проблему не вирішиш. Я вбачаю тут дещо інший аспект. Україна, направду, дуже велика аграрна держава, може виробляти чимало сільськогосподарської продукції. Політика є, безумовно, втрати також є. Непродуманість державної політики української в цьому сенсі відіграє першочергову роль. Зараз, коли журналістка в «Дзеркало тижня» описує саме проблематику із ціноутворенням, вона просто це констатує як факт, що держава і уряд мали проявити більшу стурбованість і дієздатність в питанні формування іншої цінової політики, аби, аби зерно українське продавалося за кордон дорожче. Окей, я погоджуюся, але це дуже тимчасовий захід, який можна було вживати. Ми б отримали не таку велику суму валютної виручки до України, бо, ну, направду, п'ятсот-сімсот мільйонів доларів нам фактично критично нічого не вирішують. І тим паче, ще раз наголошую, це не гроші до державного бюджету, це гроші просто на фінансовий ринок України, які навіть до стабілізації долара не доведуть дуже потужно, бо лише заробітчани свого часу нам перераховували із-за кордону в Україну від десяти мільярдів доларів. Тобто цифри абсолютно неспіввимірні. Що треба робити в цій ситуації, як на мене? Зараз треба піднімати дуже актуальне питання власної переробки. Я сьогодні читав коментарі, дуже слушні, де ви говорили, ну окей, давай ми переробимо зерно на муку, а муку куди будемо подівати? З неї можна робити вже товари ну, скажімо так, напівфабрикати з вищою доданою вартістю. І дійсно треба говорити про ринки. Проблема є дуже суттєва і серйозна в тому сенсі, що, ну, до прикладу, після закінчення війни, коли Україна буде входити до Європейського Союзу, вона створить чималі проблеми там з своєю сільськогосподарською продукцією. Ми її виробляємо дуже багато. Якщо ми запропонуємо готовий товар, готову продукцію по вигідних цінах конкурентних в Європейському Союзі, то, звісно, ми будемо мати дуже суттєві переваги. Але я не схильний до того, щоб постачати, наприклад, сировину на європейський ринок і на світовий ринок з України, якби там її переробляли, створювали відповідні робочі місця і отримували більші доходи. Бо, до прикладу, у Європейському Союзі та сама згадана мною Польща, вони в переважній більшості займаються переробкою сільськогосподарської продукції і експортують, як правило, вже готові товари, і за рахунок цього отримують більше доходів, виручки, не відповідно сплачують податків. Україна цілком абсолютно логічно може це робити. Окрім того, ми можемо також і працювати дуже потужно над розробкою технологій у сільському господарстві та вироблення сільськогосподарської техніки. Ми маємо відповідні потужності. Але для цього треба вкладати гроші в розробки, в розробку технологій, ну і врешті-решт виготовлення самої цієї продукції, і ми можемо в кінцевому результаті продавати навіть продукцію, не продавати не просто продукцію, а продавати технології. От зараз ви помічаєте, мабуть, на ринках, що чимало з'являється сільськогосподарської продукції ранньої, ну і взимку власного виробництва. Я маю на увазі там клубника, редька, огірки, помідори і всі решта. Це те, що вже вирощують наші люди безпосередньо в теплицях. Вони навчилися це робити. Вони навчилися вести розумне сільське господарство навіть в не дуже сприятливих геокліматичних умовах. А якщо підігріти, скажімо так, сприяти виробників за рахунок бюджетних дотацій, то їм би було б набагато простіше. Таку політику зараз проводить Європейський Союз. Але, на превеликий жаль, мушу відзначити, що поки що влада цим не займається. І проблематика, яка виникла, вона саме і виникла на тлі, ну, от оцього демпінгування цін і е, фактично завалення ринку європейського українським зерном. І зараз обмеження діють там до початку літа, до тридцятого червня, наприклад, Угорщина запровадила санкції на ввезення українського зерна до нового врожаю. Так, і це зерно буде зберігатися зараз в Україні, ну, в кращому випадку воно, ну, долежить або згніє. І вже часто наші фермери говорять, що дешевше врожай просто залишити на полі, ніж його збирати, що він потім гнив десь в ангарах. Да, така проблематика є. Я думаю, дуже сподіваюся, що з часом, ну, якось вже більш серйозніше держава буде підходити до цього питання. Яка у вас інформація з приводу цього, що ви думаєте, як можна займатися переробкою та навіть виготовленням тих самих комбікормів для тварин, що дуже багато роблять у Європі, а потім ми їх закуповуємо.
Пишіть в коментарях, буду з радістю відповідати вам на них. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!